Правоохоронці закликають вірян не порушувати вимог, встановлених правовим режимом воєнного стану, який діє в державі. Мова йде про дотримання правил комендантської години і можливих сигналів повітряної тривоги. Також співробітники поліції звертаються до громадян з проханням бути законослухняними і не порушувати правил дорожнього руху. У великодні дні Національна поліція України здійснюватиме посилені заходи для забезпечення правопорядку.
Під час святкування вся поліція області переведена на посилений варіант несення служби. Зрозуміло, що є піші патрулі, є автопатрулі, є наряди, які будуть слідкувати окремо за дорожнім рухом біля храмів, тобто щоб не було великого скуплення транспортних засобів. Поліція повністю готова для того, щоб забезпечити правопорядок під час святкування.
Освятити великодні кошики у Горішньоплавнівській громаді можна у будь-якому храмі, який діє на її території. Розклад богослужінь враховуватиме комендантську годину.